Безпека понад усе. На Великдень чимало людей прийдуть до храмів. Аби все було спокійно, правоохоронці заздалегідь готуються та посилюють заходи безпеки по всій області. Зокрема, культові споруди Рівненщини обстежуються. Також їх посилено охоронятимуть.
Національна поліція провела ряд превентивних та роз'яснювальної роботи з представниками релігійних громад, зокрема щодо недопущення конфліктів на міжконфесійному ґрунті. Також проведена роз'яснювальна робота щодо дотримання сигналів повітряної тривоги та ракетна небезпека, порядку дотримання комендантської години, а також порядку дій щодо виявлення вибухонебезпечних предметів.
Як повідомили у Рівненській ОВА, час комендантської години змінювати не будуть. Заборона на пересування діятиме з опівночі і до п'ятої ранку. Щоб запобігти надзвичайним ситуаціям, готуються до відповідальної роботи на Великдень і рятувальники.
У період святкування Великодня на території Рівненської області буде організовано посилене чергування. До несення служби залучатимуться більше двохсот рятувальників та понад п'ятдесят одиниць спеціалізованої техніки. Якщо ви плануєте відвідування богослужіння, стежте за безпечним використанням свічок. Тримайте їх подалі від волосся, одягу та інших людей. Подбайте про пожежну безпеку своїх осель перед виходом з дому.
Великдень є одним із найбільших християнських свят. Священик Рівненського Свято-Покровського собору Петро Мартинюк каже, до храмів на богослужіння приходить багато людей. Усі вони хочуть духовно очиститися та помолитися за своє майбутнє.
Це найбільше свято церковного календаря. До цього ми готуємося, до цього зустрічі цього свята впродовж цілого Великого посту. І чому це свято настільки важливе? Бо воно стосується кожного творіння. Бо Христос своєю смертю подолав смерть, так і ми. Це означення того є присутнє, що і ми, навіть незважаючи на те, що зазнаємо смерті, воскреснемо, що будемо перебувати з Господом.
Під час Великого посту, який цьогоріч тривав від третього березня, віряни обмежували себе в їжі. Як зазначає Ірина Шніт, після такої тривалої паузи до повноцінного харчування потрібно повертатися правильно, аби не зашкодити організму.
Після такого жорсткого обмеження люди не знають, як правильно увійти в от ось такий режим вже споживання м'яса, яєць, тобто жирної їжі. А коли організм, печінка, жовчний перенавантажений, ми відчуваємо втому, в'ялість, ну, взагалі маємо погане самопочуття. Тому, коли ми вже починаємо їсти яйця, м'ясо, краще додати ще в раціон більше клітковини.
Свято Великодня об'єднує багато людей, що є важливою частиною релігійного життя християн. Втім, варто й не забувати про безпеку. Для тих, хто не може прийти на святкове богослужіння, наш телеканал організовує пряму трансляцію. В ефірі вона буде доступна з двадцять третьої тридцять дев'ятнадцятого квітня. Також буде трансляція богослужіння, яка відбудеться двадцять першого квітня і розпочнеться о дев'ятій нуль нуль. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.